Експериментую зі зрізаними квітконосами, успішно вирощую діток. Ось перед вами результат. Дивіться, є вже ось отака от чимала дітка. Щоправда, в неї ще немає корінчиків, але ось-ось почнуть рости. Ось тут якийсь ростик є. І на цьому квітконосі, ось бачите, теж росте дітка. Зараз дістала їх з пляшечки, в якій вони стоять. Ось отака пляшка, просто зрізана, не накриваю. Тут фільтрована водичка. Зараз я її заміню, тому що ось вона така вже старенька була. Бачите, якийсь осад. Сюди на дно активованого вугілля розітру одну таблеточку і поставлю ось оці квітконосики для подальшого нарощування. На каналі є багато матеріалу, підписуйтесь.